Честь панству! На прохання одного з підписників я викладав коротеньке відео про так звану китайську оснастку. Пояснив, як вона виглядає, і пообіцяв відзняти ще одне відео про те, як та оснастка навантажується. Адже там є така собі китайська особливість. Довжина повідців підбирається в залежності від довжини поплавка. Відео набрало обумовлену кількість зацікавлених, які проголосували за нього своїми вподобайками, тому знову про оснастку у китайському стилі. Для тих, хто не переглядав згадане відео або призабув, нагадую ті особливості, які формують оте поняття китайська оснастка. Перша особливість – це положення вантажу в оснасті. Муфта з стрічкою свинця завжди знаходиться в самому низу біля швидкозйома. Або вертлюжка, як у моєму випадку. Пам'ятаєте, що я використовую потрійний вертлюг в оснасті, що в деякій мірі запобігає перекрутам і береже повідці. Друга особливість – оснастка налаштовується так, щоб обидва гачки з тістом лежали на дні. І третя особливість – це довжина повідців. Ось у мене типовий для херабуни поплавець. Він і стане тою еталонною мірою, по якій ми будемо виміряти довжину повідців. Краще використовувати поплавки з довгою антеною. Довший повідець в оснастці має довжину рівну довжині цього поплавка, мінус одна поділка, та поділка, яка під час ловлі буде виглядати із води. Довжина коротшого повідця відміряється з урахуванням ось цих поділок на антенці. Тобто він повинен бути коротшим на 2-3 поділки, ніж перший повідець. При цьому різниця у довжині повідців не повинна перевищувати 5-7 см. Повідець я зв'язав завчасно, не хочу відбирати ваш час та гаяти свій. Також я не буду показувати, як одягається стопора, конектор поплавка і тому подібне. Про це є детальне відео на каналі. Я тут намалював схемки і на них ви все детально побачите. Сподіваюсь, також все зрозумієте. Будь-яка оснастка – це такий собі умовний механізм, який працює за певними принципами і вимагає дотримання певних умов оснащення. Хоча нерідко, спілкуючись з адептами поплавцевої ловлі, при детальній розмові розумієш, що вони не в змозі внятно пояснити, як працює їх оснастка і що відбувається під водою. А даремно, від розуміння, як ото воно працює, залежить і результат риболовлі.
На схемці ви бачите оснастку без тіста на гачках. Вага тіста не діє на оснастку. Це положення антенки над водою умовно назвемо положенням навантаження. Ще додам одне зауваження. У великій кількості відеороликів по оснащенню херабуни знавці радять навантажувати по якихось конкретних мітках або середині антени. Але, шановні, кожна модель поплавця має різну плавучість, різну довжину антени і довжину поділок. Навіть два одинакових поплавця мають різну плавучість, тому такі рекомендації можуть стати неосяжними. Нікого не слухайте і виходьте із параметрів свого поплавка, першочергово орієнтуючись на те, що свинцевий вантаж повинен притопити тіло поплавка, а вже потім прив'язуйтесь до якихось поділок на антенці. Друге положення антенки відносно води умовно назвемо положенням дна для довгого повідця. При цьому положенні гачок з тістом лежить на дні. Вага тіста на гачку перевантажує поплавець і змушує тонути. Лише спуск ліски від того поплавця до гачка рівний глибині в місці ловлі дозволяє антенці виглядувати з води. Третє положення антенки – це положення дна для короткого поплавця. Поплавець притоплюється на оті дві поділки, які складають різницю між довшим і коротшим повідком, різницю в довжині. При цьому положенні гачок з тістом на короткому повідку лише торкається дна, адже поплавок завдяки своїй плавучості постійно хоче підняти його над дном, а гачок з тістом на довгому повідку спокійнесенько лежить на дні. Загалом ось і уся особливість навантаження китайської оснастки. Так як я людина на перший погляд занудна, адже полюбляю ставити незручні запитання, щоб розібратись, чому так, а не інакше. Крім того, недовірлива, тому що завжди ставлю під сумнів те, що говорять і стверджують. От потрібні мені логічні аргументи, щоб переконатись. Те, що баба Галя сказала, чи бачив по телевізору, для мене не завжди аргумент. Виникає логічне запитання, чому так побудована ця оснастка? В чому ота китайська особливість? Лише в різниці повідців? А що це дає отим китайцям? Ви собі не ставили такі запитання? Ні? А я от ставив. Я ж занудний. І шукав відповідь декілька років тому, коли підсів, як то кажуть, на херабуну в американському, а потім британському виданні для риболовів, я знайшов інтерв'ю з двома спортсменами-херабунщиками, які знайомили читачів з особливостями херабуни. І от вони внесли ясність в мої здогадки та певне розуміння в оті особливості різних оснасток.
З китайським варіантом оснастки мене познайомив той китаєць, який будував в Україні дорогу. Пригадуєте, я розповідав у перших своїх відео. Він зазначив, що є важлива умова для китайської оснастки. Тісто на нижньому гачку повинно бути прим'яте щільніше, ніж на верхньому. Верхньому – це тому, що на коротшому повідку.
Це твердження в мене викликало певний скептицизм. Самі подумайте, давно відомо, що тверда насадка менш приваблива для риби, ніж м'яка. Навіщо псувати тісто і заминати його в тугу гуму? Погодьтесь, це ж логічне запитання з мого боку. Крім того, тісто на короткому повідці, за задумом китайців, повинно бути м'якше. Поплавець притоплює вага тіста, але в той же час поплавець за рахунок своєї плавучості намагається відірвати його від дна. Таке положення тіста на повідці дозволяє одразу побачити, що риба взяла насадку. Поплавець моментально винирне з води, тільки-но риба порушить отой баланс сил між тістом та поплавцем. Бери і підсікай, доки риба не передумала. Тісто на довшому гачку, крім того, що туге, ще й вільно лежить на дні. Намагання поплавка виплисти на нього не діє, бо поплавок заякорений вагою іншого шматка тіста. Повідок спокійнесенько лежить і дозволяє рибі робити певні незначні маніпуляції з насадкою. А вона це любить. Пригадуєте, я розповідав про естрооральне та інтроральне вивчення кормового об'єкта рибою. Для того, щоб поплавок показав клювання на довшому повідку, рибі потрібно взяти тісто і потягнути настільки, щоб весь повідець випрямився. Тоді поплавок поведе вбік і трохи нахилить. Або ж підняти тісто над дном на відстань, що рівна або більша довжині повідця. В цьому випадку антенка поплавка підніметься над водою. Вірно? Ну якось на перший погляд не зовсім прийнятний задум китайський, адже не зовсім чутлива оснастка для індикації клювання. І от що розповіли в опублікованих інтерв'ю оті спортсмени-херабунщики, що я згадував. Виявляється, японці в своєму стилі ловлі майже не використовують сильно прим'яте тісто. Їм достатньо сформувати кульку і все. Спортивні змагання, де важливо тримати швидкий темп ловлі, змусили виробити спосіб одягання тіста протяжкою. Ну ви в курсі справи, як то робиться, розповідати не буду. Крім того, варіанти оснастки два гачка над дном, один гачок над дном чутливіші, ніж китайська оснастка. Будь-який гачок просигналізує про клювання одразу, адже є взаємодіюча сила між вагою тіста і бажанням поплавка виплисти. Та й не прим'яте тісто привабливіше для риби. А от варіант два гачка на дні, тісто на довшому гачку іноді приминають. Особливо тоді, коли потрібно довго чекати на реакцію риби.
І сенс полягає в тому, щоб не все тісто осипалось. Тепер, як повинно працювати в китайській оснастці оці різні за щільністю куски тіста? В чому задум? Тісто на коротшому гачку інтенсивно осипається, створює кормову пляму навколо іншого шматка тіста, ніби виділяє самий ласий великий шматок серед крихт. В той же час осипання зменшує вагу тіста, і поплавець поступово починає все вище і вище піднімати його над дном, одночасно підтягуючи довший повідець, який поступово стає отим якорем, що триматиме поплавець в певному положенні і одночасно що? Вірно збільшується чутливість насадки на довшому повідку. Тугий шмат тіста розкисає в воді і стає теж м'яким і сипучим. Для мене такий механізм роботи оснастки, як і її призначення, є логічним. А якщо ще додати той факт, що херабуна зародилась в Японії і звідти через Тайвань, а можливо Корею, перекочувала до Китаю, то все сходиться. Чомусь пригадався один відеоролик з Ютуба, де автор за кадром розповідає, цитата недослівна, «Формування кульки з тіста, одягання його на гачок – то мистецтво, що формується роками на основі філософії, бла-бла-бла-бла-бла». Ну ще один япона мать Шаолінь, про який ніхто не чув до виходу у світ китайських бойовиків, які створили міф і рекламу. Мистецтво формувати тісто лише в тому, щоб методом наукового тику, я про китайську оснастку, прорахувати, скільки його раз зім'яти чи стиснути, щоб воно своєчасно розкисло і почало осипатися в той час, коли не прим'яте тісто на коротшому гачку буде закінчуватись. Можливо, я дуже вумний, але щось я собі підозрюю, це можливо прорахувати за декілька закидань на одній риболовлі. Без усіляких філософій бла-бла-бла. Достатньо врахувати час, за який поплавець підніметься на одну поділку, і співставити з кількістю вминань тіста, що ви зробили перед закиданням. Впевнений, що і у вас так вийде. Тому, шановне панство, завжди думайте і аналізуйте, що вам говорять. Вам же Бозя голову дав не для того, щоб шапку гарно носити. В мене все. Шануйтесь і хай ловиться. Все буде Україна.